Треба пообривати.
Люди теж можуть ввечері, да?
Ввечері.
Там є, там на углу дома.
Ні, щоб там можна було б почистити, щоб не
Та тут запуститься аварійне освітлення. Тут воно включиться і буде світло.
Труби, це все таке було тут.
Да, от.
Тут я школа може.
Діти нарисують. А, діти.
Ну там вже школа буде облаштовувати.
Саме щоб діти, щоб зайшли, трошки вичухали його, там, допустим, люди і діти, щоб вони ту мебель свою занесли. І це, ну, все. Сьогодні ми все проведемо. Ну, ми і так місяць роботи.
Просто по дві сторони, щоб був маленький такий проходик, а тут валялися старі труби і бомжі спали.
Да, тут вони просто, да, тут вони...
Зв'язку нема тут? Ну, провірте, що тут є.
І тут був Wi-Fi, помниш, ми як заходили?
Вот, я не знаю точно, він є чи немає.
Це ми з тенетом з'ясуємо.
Да, треба.
Кедру тепла, якщо не дуже прохладно, їх можна включати на тепло і вони будуть прогріватися.
Угу.
От ця вентиляція.
Ну, воздуха хватає, не буде хватати, де у нас там було погано будинок?
Там треба на профтранспорт.
Тут з вентиляцією нормально, освітлення, вентиляція, зв'язок повинен бути, вентиляція, зв'язок.
В одному з приміщень школа собі обладнає, поставить сюди запас хоча б на декілька днів, вода і печиво закуплені. Для кожної школи закупили все, і джерело альтернативного живлення, і в кожній школі є генератори. У нас є
А тут генератори будуть?
генератор на школі.
На школі, а тут, якщо...
Цей дом взагалі відмовився.
Вихід є біля входу, генератор біля виходу. Тобто, якщо ставимо, можна, розетка є під генератор.
А, можна там ставити.
Але вони, як ОСББ, вони ж відмовилися від цього генератора.
А чого?
А що люди ж не платити за бензин вони будуть? Ну, коли прийде, коли у школах
Ну, у школи генератори є.
Для школи, для школи.
є, у школах є.
В школі є світло.
Тут, говорю, тут.
А, так зараз ви його сюди і заведуть, коли воно вже там.
Поставити в крайній случай на вулиці там.
А він от так от тут на виході, от на виході був.
Ну, я думаю, найголовніше, що тут оце, розумієте, зі всіх будинків, які тут поряд, це найближче в школі нема.
Початкові нема.
У нас типові приміщення дитячих садків, жодне не має підвального приміщення.
Ну, зараз вже можна, якщо ви це, що ви зробите, те, що ми говоримо, там було печиво, вода, світник.
Є, це все є.
Йде під завершення робота. Я думаю, що тут буквально день-два і буде все зроблене. Далі вже підключиться школа, четверта школа, яка принесе якісь обладнання, якісь меблі, які занесуть, для того, щоб можна було вже використовувати ці укриття. Тут зараз питання стоїть з забезпечення водою, якимсь печивом. Я думаю, питання забезпечення електроенергії. Ми зараз, я розпорядив, щоб тут був зв'язок, Освітлення є. Так що воно відповідає всім цим сьогодні стандартам, які є для укриття. В нашому місті, що коли будувались дитячі садки, в всіх дитячих садках нема ні одного дитячого садка з підвальним приміщенням. Так було заплановано. Ніхто ж не знав, що буде війна, що ці підвальні приміщення можуть колись пригодитись. Тому ми зараз виходимо із тої ситуації, яка є, шукаємо можливість зробити ремонти, капітальні ремонти, поточні ремонти в будинках, які знаходяться близько біля дитячих садків, не більше там 100-200 метрів, і налаштовуємо ці укриття для дитячих садків. Воно призначено тільки для молодшої школи, четвертої молодшої школи, але і жителі цього будинку можуть використовувати, ну, скажімо так, в нічний час, і коли тут не буде дітей, використовувати як укриття для жителів.
На якій стадії зараз ремонтні роботи на Приморській 19? Ми знаємо, що там теж проводяться ремонт.
Ну там, да, я там теж був декілька днів назад, ну там ще гірший стан, ніж тут, там ще треба попрацювати. Я думаю, що там мінімум ще неділі дві, як мінімум 2 неділі ще треба попрацювати для того, щоб привести такий стан, наприклад, як це укриття в цьому будинку. Але step by step, крок за кроком ми ці ремонти робимо. Я думаю, що до нового року ми вже хочемо завершити всі роботи, де ми розпочали по тимчасовим укриттям.
Система вентиляції тут встановлена?
Тут дуже добра вентиляція. Думаю, що проблем ніяких виникати не буде. Вентиляція така сучасна і згідно проєкту. Я, в принципі, кругом, де ми робимо зараз ремонти, поточні чи капітальні, перш за все ми ставимо перед собою зробити хорошу вентиляцію.
Роботи вже на завершальному етапі. Чи є аварійний вихід з приміщення?
Так, тут аварійний вихід є, там ви бачили, ще одні є двері, вони будуть зачинені, але в разі небезпеки, якщо треба буде ними скористатись, то тоді відкриваються ті двері і можна пройти наскрізь і вийти на ветеринарному пункті. То тут проблем з другим виходом у нас немає. Я тут була декілька разів, і один із перших разів, коли тут навіть валилося на голову при вході все, і взагалі неможливо було користуватись, тут було накидано багато всякого сміття, то я вважаю, що на сьогоднішній день ми, в принципі, в гарному стані приймаємо це приміщення, воно дійсно придатне для дітей. Найголовніше, що є вентиляція, яка може працювати і Як вентиляція і на підігрів повітря, тобто буде зручно дітям. Є окремий вхід для того, щоб можна було дітям перейти зручно. Зараз ще доложать трішечки там доріжку плиткою, щоб діти не йшли по ґрунту. І, в принципі, ну, я вважаю, що на достойному рівні виконано, і для нашим дітям буде зручно використовувати це приміщення.
А коли планують здати об'єкт?
Ну, сьогодні ми говорили з будівельниками, що вони вже на завтра готові передати школі, для того, щоб школа вже так останній раз, так би мовити, помила і могла заносити свої стільчики, лавки для того, щоб можна було розмістити дітей.
Чи є тут аварійне освітлення, яке вмикається в разі вимкнення?
Є аварійне освітлення, є на виході виведена розетка під генератор. Ну, тобто все заново зроблені санвузли, причому так достойно. Тому я думаю, що нашим дітям буде тут зручно. У нас Wi-Fi проведений у всіх укриттях. Зараз ми з'ясуємо це питання, наскільки тут то, що ремонтні роботи були, переносили, не переносили. Якщо вдруг його тут немає, то обов'язково це питання вирішимо.
І вже на цьому тижні, так розумію, діти зможуть користуватися.
Якщо школа завтра вже занесе свої меблі, то так.
Чи може ця школа, як і інші, наприклад, подавати фінансовий запит, щоб теж встановити там лавки чи крісла?
Школа дещо закуповувала якісь лавки. Якщо їм не вистачить, потім будемо так вирішувати питання. Школа буде закуповувати лавки, вони будуть стояти на балансі школи, але зберігатись тут.
Як ми знаємо, що зараз в третій школі вже завершується, майже завершився ремонт, але там є проблема з вентиляцією в першій частині приміщень. Міський голова сказав, що це питання буде вирішуватися.
Так, ми чекаємо бюджетний запит зараз від третьої школи на меблі. На сьогоднішній день ще його немає. Також бюджетний запит на обладнання вентиляції. Це можна виконати через поточний ремонт, тому що там всі шляхи проведені, там єдине, що треба відремонтувати цю поточну вентиляцію. У нас четверта старша школа. Ми все-таки вважаємо, що маємо проблему. Вони ходять в укриття на Хіміків 14. На мою думку, це далеко. І ми зараз в процесі проектних робіт щодо ремонту сховища в першій школі ще двох частин. І якщо ми їх зробимо на наступний рік, то ми вже будемо мати, по-перше, першу школу 100% охоплену, всі діти зможуть навчатися в очному форматі, не мінятися тиждень через тиждень. І четверта школа теж буде мати окремі приміщення в підвальному приміщенні першої школи. Роботи будуть ідентичні тим, які вже зроблені в сховищі першої школи.